Недостовірне, неповне декларування. Останні кейси, які для мене є так найбільш, так би мовити, вражаючі, це як людина не декларує свого чоловіка, там, багато років, з яким має спільну дитину, і людина, яка посадовець, який не декларує величезне поле, там вісімнадцять гектарів землі, ну, по міркам Черкас це великий, великий земельний масив. Як таке трапляється?
Ну, тут, напевно, можна розділити на умисні і неумисні. Це, наприклад, помилки. І можна так само розділити на умисні і халатність. Це я розділю просто. Помилки в декларації, вони бувають. Інколи бувають неумисні, там, де, наприклад, особа зазначає, там, отримує довідку для декларації, з довідки для декларації копіює кадастровий номер і вставляє її просто в графу вартість земельної ділянки. І логічно, що ну, не може вона чотирнадцятизначну цифру е, коштів витратити на цю земельну ділянку. Це реальні помилки. Е, Там, де людина не хоче надавати інформацію, ну, мене це теж завжди дивувало.